В інтернеті повно фітнес-лайфхаків, але не всьому варто вірити. Реальні результати приходять не від магічних порад, а від стабільної роботи над собою. Та є кілька наукових способів справді покращити тренування. Головне – відрізняти факти від вигадок. Тож давайте спалимо міфи і накачаємо м'язи реальними знаннями, аби ви почувалися впевненіше у спортзалі. Якщо ви коли-небудь видихали з полегшенням, коли ваш лічильник кроків показував 10 тисяч, знайте, ви такі не одні. Багато хто вважає це чарівним числом для підтримки міцного здоров'я. Та чи справді потрібно саме стільки? Насправді, сама ідея кроків реально корисна, адже ходьба запускає кровообіг, підтримує м'язи в тонусі та дає тілу те, чого йому часто бракує – рух. Дослідження за участю понад 78 тисяч людей показало, що більше кроків на день робили учасники, то нижчою була ймовірність серйозних хвороб і передчасної смерті. І найкраще те, що користь починається навіть без жодного мінімуму. Будь-який рух краще, ніж його відсутність. Інше дослідження з майже 17 тисячами жінок дало наступний результат. Навіть 4-5 кроків на день помітно знижують ризики у порівнянні з тими, хто проходив лише 2-3. Взагалі, медики орієнтуються на оптимальну цифру у 7 тисяч кроків щодня для людей старше 60 і 9 тисяч для тих, хто молодше. Тож не цифри роблять вас здоровішими, а рух. Далі ще один популярний міф: чи справді можна вивести токсини через піт? Якщо ви коли-небудь відвідували заняття з так званої гарячої йоги в надії випотіти всі токсини, маємо для вас погані новини. Піт на 99% складається з води, а решта 1% – це вуглекислий газ, сечовина та солі. Навіть якщо з вас зійшло 7 потів після тренування, там замало, бодай для якогось детокс-ефекту. Виведення токсинів – це завдання печінки та нирок, а не ваших потових залоз. Але маємо і хорошу новину. Є докази, що тепло може покращувати роботу серцево-судинної системи. Ті ж самі учасники гарячої йоги збільшують аеробну витривалість у порівнянні з тими, хто займається йогою при кімнатній температурі. Це підтверджується і дослідженнями про користь сауни для серця. Перебування у гарячому приміщенні може допомагати знижувати тиск, зменшувати запалення та покращувати функції легень. Тож, якщо ви з тих людей, хто оформив абонемент у спортзал, щоб почати нове життя, але ходите лише в сауну, то це не найгірший варіант. Однак і тут варто пам'ятати, занадто гаряче середовище може створювати зайве навантаження на організм, а екстремальні температури несуть ризики теплового удару та виснаження, тож все робіть в міру.
Якщо говоримо про фітнес-міфи, то не можемо не обсудити наступне твердження: розтяжка рятує від крепатури. Багато хто радить робити розтяжку, аби зняти біль у м'язах, і вона вже стала класикою будь-якої розминки чи заминки. Але наукових доказів, що це реально запобігає болю, майже немає. Огляди, що проаналізували 17 різних досліджень, не знайшли суттєвої різниці між тими, хто розтягувався після тренувань, і тими, хто цього не робив взагалі. Більше того, розтяжка після заняття може навіть погіршувати біль. Адже тривалий дискомфорт у м'язах виникає через мікророзриви, а додаткове розтягування може посилювати їх. Тож, якщо ви хочете зменшити біль, можливо, краще обрати щось приємніше, наприклад, холодну ванну чи душ після тренування. Це давно використовують професійні спортсмени, і правда така. Холод може допомогти зменшити біль та запалення після інтенсивних навантажень. Але і тут є нюанси. Дослідження показують, що регулярні крижані ванни можуть уповільнювати ріст м'язів, хоч і допомагають швидше відновитись. Тому користь холодної ванни залежить від вашої цілі. Наші тіла різні, як і наш шлях до кращої фізичної форми. Універсальних рішень немає, але тепер у вас є більше фактів, аби тренуватися усвідомлено та без зайвих ілюзій.
Падіння російського села почалося ще до повномасштабного вторгнення у 2018 році. Тоді міністром сільського господарства став Дмитрій Патрушев, синок Ніколая Патрушева, на той час голова Радбезу Росії, а нині радник президента з питань суднобудівництва і за сумісництвом давній друг і спільник Путіна. З моменту призначення міністром Патрушева-молодшого, схоже, аграрна політика Росії перетворилася на показуху. На папері, звісно, все було чудово, грошей виділялося більше, уряд голосно рапортував про успішне імпортозаміщення, а Росія хизувалася тим, що стала одним із найбільших експортерів зерна. Але державними дотаціями рятували лише своїх, тобто лояльні до влади агрохолдинги. А от більшість звичних фермерів ледь-ледь зводили кінці з кінцями. На папері статистика росла, але на практиці росли і борги та все більша залежність від державних дотацій. Галузь потребувала все більше і більше грошей, але вони йшли не на розвиток, а на латання дірок, перекредитування господарств, нереалістичні інвестпроєкти та, звісно ж, корупційні схеми. Тобто Патрушев-молодший на посаді міністра довів російських дрібних фермерів до межі виживання, а крупні агрохолдинги, близькі до Кремля, зробив залежними від субсидій міністерства, тобто від себе особисто.
Не дивно, що ще до повномасштабного вторгнення аграрії були у борговій ямі, виживаючи лише за рахунок кредитів від державних банків, які часто нав'язувалися в обмін на лояльність. Повномасштабна війна просто добила те, що вже ледь трималося. Імпорт сучасного насіння, технологій та засобів захисту рослин практично зупинилися через санкції. Логістика розбита вщент. Перевозити зерно та іншу продукцію дорого, терміни доставки зриваються, що вбиває прибутковість фермерів. З'явилися дірки, які вже нічим закривати. Своїх технологій немає, логістика кульгає, а заливати галузь державними грошима більше неможливо, бо валютні резерви розтанули. Ще одна і далеко не остання проблема російського села – брак робочих рук. Через відсутність перспектив молодь масово виїжджає або мобілізується. Досвідчені фахівці або переходять на військові підприємства на більшу зарплату, або так само спокушаються на контракти Міноборони. Як наслідок, господарства закриваються, бо немає кому працювати. Але ж Кремль роками хизувався, що Росія є одним із найбільших експортерів зерна у світі. Невже це фікція? Формально справді Росія один із найбільших світових продавців продовольства, але за цим стоять кілька агрохолдингів-гігантів, які тримаються на плаву виключно завдяки державним дотаціям. За словами російського економіста Владіміра Мілова, бізнес-моделі таких агрохолдингів, як, наприклад, Русагро, просто не працює без постійних грошових вливань з бюджету. Що ж в результаті? Ну, наприклад, масове закриття молочних ферм, м'ясопереробних комбінатів та невеликих агропідприємств. У переробці взагалі суцільні збитки. Займатися вирощуванням і переробкою агропродукції стає невигідно через зростання собівартості, нестачу техніки та дорогі ресурси. Можна, звісно, підняти ціни на продукцію, але уряд серйозно розглядає варіант фіксувати ціни на продовольство, щоб стримати соціальну напругу. А до тих, хто не послухається, в гості прийде прокуратура. Тому фермерам простіше і безпечніше закрити бізнес, ніж працювати собі у збиток. Але невже не можна було передбачити майбутні проблеми і хоч якось соломки підстелити? Ну, скоріше за все, стійкість галузі ніколи не була пріоритетом тих, хто нею керував, принаймні в останні роки. Головна задача – персональне збагачення. Як то кажуть, прибутки собі, збитки державі. Система дотацій, яка мала би підтримувати фермерів, насправді стала дійною коровою для чиновників та бізнесменів, наближених до Кремля. Вони скуповували землі, отримували гарантоване держфінансування і повністю контролювали ринки збуту. Їхня прибутковість – це не результат ефективності, а політичної лояльності та доступу до адмінресурсу. У цій моделі все вирішувалося зверху вниз. Що сіяти, кому продавати, скільки отримати з бюджету – все визначалося не ринком, а чиновником у кабінеті. У такій структурі немає місця для конкуренції, інновацій чи ініціатив.
Лише контроль, звіти і розподіл ресурсів на користь своїх. Ось чому, попри мільярдні вливання, агросектор Росії деградує. Як результат, ціни на продовольство все одно ростуть, у магазинах дефіцит, особливо в регіонах. Імпорт, який влада так намагалася скоротити під гаслом продовольчого суверенітету, знову набирає обертів. І як наслідок знову зростання цін і соціальної напруги. Ну, деградація агросектору – це однозначне послаблення Росії. Але чи може Україна мати з цього якісь прямі вигоди? Так, на зовнішніх ринках Росія втрачає статус надійного постачальника продовольства. Страхові компанії, логістичні оператори і трейдери дедалі обережніше ставляться до контрактів з Росією. Відтак, провал російської аграрної політики відкриває для України унікальне вікно можливостей. Міжнародні ринки шукають альтернативи постачанням з Росії, а ми, попри війну, зберігаємо потужний агропотенціал, репутацію гнучкого партнера і маємо досвід роботи в умовах ризику. Частковий відтік попиту з російського ринку може бути перехоплений українськими експортерами, але діяти треба швидко, бо ми не єдині, хто хоче урвати шматок цього пирога. Китай, Бразилія, Індія активно заходять на ті самі ринки, особливо в Азії та Африці. В умовах глобального перерозподілу Україні потрібна не лише агропродукція, але й агродипломатія, швидке укладання контрактів, інвестиції в логістику, гнучка митна політика та активна присутність на продовольчих форумах. Ото таке.